Микола Кочерга. Поема "Ангел Україною ходив". З одноіменної книги. Видання дві тисячі тринадцятий рік. Розділ третій. Лікар здивовано звів брови. Чого це ви оце отак нескромно? Не стукаєте, вже ж і сивина. Ідіть і запишіться у прийомну. Прийшли без попереджень. Дивина. Дідусь, мов не чуючи, повільно опустився на стілець і майже пошепки мовив. Та я не прийшов вас до стресу довести. Я хочу пожаліться. Справа така. Чого без подачки в лікарні медсестри не хочуть виносить з-під ліжка горшка? Якщо їм робота така не до серця, то хай собі садять картоплю в селі. Бо я їм кажу, а вони такі з перцем. Як грошей нема, то чого сюди ліг? Лікар кинув філософський погляд у вікно і відповів. Такі часи настали, бачте, діду. Їм їсти хочеться так само, як і вам. Життя, воно так схоже на кориду, затопчуть, як не йдеш по головах. То дайте їм, таке сказати мушу. А що робити? Зараз тяжко всім. Дідусь похилив скрушну голову. За папірці продати вічну душу. І хто ж відкриє очі серця їм? Ось як буває, і не бояться Бога. Життя змінили на нікчемний крам. А як розіб'є їх самих знемога, такі налякані біжать ото у храм. Лікар. До чого Бог? Хто зна, чи є він там на небі. Попи збивають з прихожан так, що ого. А ви мені про медсестер моїх потреби. Тих перших пожере суда вогонь. Дідусь. До чого Бог? Та й правда, ні до чого. Ви ж тут самі мудруєте, що як. Але скажи тоді мені, небого, чому померла матінка твоя? Лікар пильно глянув у вічі незнайомцю та промовчав, ждав подальших слів.
Ти жив у злиднях, наче кіт на глині, безсило грібся гроші, як вода, й до Києва, в країну Україні, подавсь на заробітки. Та біда спустошилася у твоєму домі, і ти натер стонадцять мозолів, щоб заробить на ліки закордонні і матір не віддать сирій землі. Але дарма, бо є такі закони, які зліпили люди на землі. Нема грошей, є фірма, похоронна, та й там здеруть за те, що в землю ліг. І ти пішов додому, до хірурга, і бив його, допоки сил було. Його везли тоді до Петербурга, ледь врятували, ти ж утік в село. Хірург спантеличено кліпав очима, повільно відклавши убік новенькі окуляри, а дідусь нахилився ближче до нього і продовжив. І як собі тоді ти говорив, поклявся просто рятувати стражденних і не дивитися на них згори, у кого злидні з'їли хліб щоденний. І як собі тоді ти говорив, що будеш справжнім після інституту? І як тепер ти дивишся згори і не згадаєш клятву вже забуту? Лікар піднявся зі стільця. Схоже, його здивування було більшим від бажання позбутися непроханого гостя. Ти хто такий? І знаєш, як про це? Я... я ж нікому. Як це розуміти? Навіщо в душу кинув камінцем? Бач, влаштував мені моральний мітинг. А, мабуть, ти отой ще кегебіст, що і шкарпетки нюхає потайно. Дідусь піднявся зі стільця. Е, бачу, лікар цей не втямив зміст. Тоді послухай ще й таке питання.